Солом'янці мають вибір. Дмитро Андриевский. І так щодня, протягом десяти років. Вислухати, підтримати, допомогти. Адреса громадської приймальні депутата Київради Дмитра Андрієвського добре відома солом'янцям, бо саме тут вони отримують підтримку та допомогу.
Как депутата у нас его знают. И, в общем-то, знают не только, не только его знают вот там, ну, по бигбордам, там, по фамилии, имя, этого человека знают лично.
Не, мы лично знаем.
В нашем доме его знают лично. Когда э, начинается кампания избирательная, то сразу все все будут делать.
Да.
Обещалкины все. А потом сразу все забыли. Нет того, нет всего семнадцатого. А этот, если сказал, делает, значит, он делает.
Тетяна Вікторівна називає свій будинок будинком пенсіонерів. Майже в кожній квартирі мешкають люди похилого віку. Пенсії не завжди вистачає на прожиття, тож вже більше восьми років кооперативним будинком опікується Дмитро Андрієвський. Депутат неодноразово надавав матеріальну допомогу тутешнім мешканцям. Його коштом ремонтували під'їзд, встановили нові двері, впорядкували двір.
Вот, а сейчас мы поднимаемся на крышу, на нашу, которая очень сильно текла. И Дмитрий Осипович помог нам ее отремонтировать. Ну вот это наша крыша. триста двадцать квадратных метров. Собирать деньги на крышу сложно, проблематично с нашими пенсионерами. И вот Дмитрий Осипович отозвался и сделал нам полностью, застелил новую крышу. Не обновил, не подновил, а сделал полностью новую крышу.
У Солом'янському районі вже десять років поспіль коштом Дмитра Андрієвського ремонтують покрівлі, водостоки, під'їзди, встановлюють вхідні двері із кодовими замками та поштові скриньки, упорядковують та споруджують зони відпочинку, спортивні та дитячі майданчики.
На мій погляд, головне завдання – це зробити Солом'янський район комфортним для життя, щоб дійсно люди раділи від того, що вони живуть в цьому районі. Для цього в Солом'янському районі є все. Є зелені зони, є затишні парки, є красиві вулиці. Треба зберегти це, додати ще, щоб люди дійсно почували себе комфортно. Це перше. Друге, на превеликий жаль, Солом'янський район – це район з дуже застарілим житловим фондом. Тому те, що ми кажемо реформа житлово-комунального господарства, це не пустий такий звук, а це дійсно дуже серйозна робота, яку треба проводити саме в Солом'янському районі.
Життя подружжя Ільницьких пройшло на Солом'янці. На жаль, пенсіонери вже не раз переконалися, що на заслужену підтримку держави розраховувати марно.
Да, вот. А вот а, а лекарства уходит очень много денег, очень много. На, выпей.
Прожить войну, э, прожить голодовку.
Да, вот.
То, что мы пережили, а вообще мы дети войны. Мы ж выстрадали, как никто и никогда в жизни.
Мы, а так получилось.
У нас ни детства не было.
Так, только спокойно, спокойно.
Та Дмитро Андрієвський не дозволив пенсіонерам залишитися наодинці з власними проблемами.
Ну, а Дмитрий Иосифович, он молодец, он, когда, если есть возможность, он нам даже позвонит, приезжайте, там что-то выделим.
У нас был старенький телевизор, был на семнадцать тысяч документов должен.
Нам это очень помогает, потому что <laughs> вот это, я же говорю, вот это не, не выбывает, вот столько, и без них нельзя, потому что оба больные, оба инвалиды, понимаете.
Пластина стоит за десять, за десять тысяч. Он мне холодильник заглядывал.
Минулого року у помешканні пенсіонерів депутат Андрієвський встановив газовий лічильник. Без нього подружжя щомісяця сплачувало за газ близько ста гривень. Тепер ця сума зменшилася у п'ять разів. У дві тисячі шостому Дмитро Андрієвський захистив гаманці усіх киян. Він першим опротестував підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги більше ніж у три рази.
Я був не згоден з тими рішеннями, які приймала Київрада, тому я звертався до судів. Я відміняв незаконні житлово-комунальні тарифи, коли йшло їх підвищення. Я звертався до судів, вимагаючи признати незаконними рішення Київради по розподілу землі, майна територіальної громади, по нецільовому використанню бюджетних коштів. І я дуже задоволений тим, що низка таких рішень була прийнята, і за моїм поданням вже сьогодні значні ресурси повертаються до територіальної громади.
Студентські роки Дмитра Андрієвського пройшли саме тут. Випускник ка пе і дев'яносто другого і нині не забуває про альма-матер. З дві тисячі десятого року найталановитіші студенти отримують іменну стипендію Дмитра Андрієвського.
А, Вообще считается стипендия Дмитрия Андреевского очень э, престижной в ка пэ и, так как только десять студентов ка пэ и имеют честь ее получить в одном семестре. А, на самом деле она помогает очень сильно, так как среднестатистический студент, который не работает и получает одну стипендию, практически выжить на эти деньги нереально. А так дополнительная тысяча гривен существенно облегчает нам жизнь.
Зусиллями Дмитра Андрієвського відновлено візитівку Солом'янського району – парк Київської політехніки. Коштом депутата для студентів споруджено спортивний майданчик, покращена матеріально-технічна база гуртожитків, облаштована територія вишу. Тож не дивно, що саме студенти ка пе і у дві тисячі другому році висунули Дмитра Андрієвського кандидатом у депутати Київської міської ради. Тоді він переконливо переміг на виборах, отримавши підтримку більшої половини виборців району. Відтоді вже десять років Дмитро Андрієвський не втрачає довіри солом'янців, здобувши перемогу на виборах у дві тисячі шостому та у дві тисячі восьмому роках.
Я пам'ятаю свої студентські роки, коли я був змушений дуже багато працювати. І е, моє завдання зробити так, щоб молода людина, яка сьогодні навчається, яка отримує вищу освіту, займалася головною своєю справою, навчалася. Це моє головне завдання – підтримувати молодь, яка завтра буде визначати, якою буде наша країна.
Вони – майбутнє українського мистецтва. Та вже сьогодні, завдяки Дмитру Андрієвському, ці молоді люди мають можливість презентувати українську школу театру та отримувати досвід на визначних сценах світу.
Кожного року їздимо, так, і по кілька разів е,
Ось минулий курс їздив, був у Італії, ми були в, в, на, ну, взагалі були і в Румунії, і в Болгарії, і в Польщі, і в
Це не тільки Китай, це різні країни. І в Болга... Болгарії,
в Молдові.
Китаї,
в Молдові були.
Так, але нам, мабуть, пощастило найбільше за всіх, бо Китай все-таки далеко.
Молдові, так.
Ну,
Ну, класно, дуже дякуємо, що така можливість.
Ну, нам подарували дуже гарні враження від поїздки. Ми просто дванадцять днів провели.
та, мабуть, ніхто більше ніякий університет так багато не
Це на все життя
Не знаю, нам, нам
їздить, як ми,
запам'ятається ця
вже,
правда?
поїздка.
нам вже обзаздрились просто всі.
Це подив...
Ім'я Дмитра Андрієвського у списку найвідоміших меценатів сучасної України. За його підтримки у дві тисячі сьомому у Києві відкрито пам'ятник Шота Руставелі, у дві тисячі дев'ятому – Олені Телізі. Власним коштом меценат організовує виставки світового рівня у Національному художньому музеї України, фінансує видання книг. Віра займається музикою із чотирьох років і вже кілька разів брала участь у шкільних концертах. Під час одного з виступів її мама познайомилася із Дмитром Андрієвським. Відтоді депутат допомагає багатодітній родині Очеретян. Іграшки та одяг для наймолодших, а для школярок на матеріальну допомогу від Дмитра Андрієвського сім'я придбала ноутбук.
Человек сердцем, человек, который помогает и всегда поймет тебя, твою проблему и протянет руку помощи.
Більшість багатодітних родин Солом'янського району знайомі з Дмитром Андрієвським особисто. Діти із таких сімей отримують від депутата цінні подарунки, а їхні батьки – матеріальну допомогу. Знають депутата і інші наймолодші солом'янці.
Пі ер квадрат. Можете записати собі. Значить,
Це звичайний урок в одній зі шкіл району. Інтерактивна дошка – подарунок від Дмитра Андрієвського. Загалом на підтримку дитячих садків, шкіл та гімназій лише за останні п'ять років депутат витратив понад два мільйона гривень.
Ну, знову ж таки, молодь, яка навчається в школі, це теж таки, знову ж таки, завтрашній день, це люди, які починають перші кроки і отримують базову освіту, яка в подальшому фактично є формуванням їх життєвого досвіду, їх світогляду. Це теж, на мій погляд, впевнений, дуже важливо.
За роки депутатства нам вдалося спрямувати мільйони, мільйони гривень для зміцнення матеріально-технічної бази шкіл, навчальних закладів, ліцеїв. Вдалося дуже серйозно попрацювати над заохоченням вчителів. У дві тисячі шостому році я запропонував муніципальну надбавку, яка була проголосована депутатами Київради, і до сьогодні кияни, київські вчителі отримують таку надбавку. Впевнений, що така робота має бути продовжена.
Наприкінці дві тисячі восьмого, після чисельних звернень виборців, Дмитро Андриєвський ініціював прокурорську перевірку організації харчування учнів у київських школах. Результат – відновлене повноцінне харчування одинадцяти з половиною тисяч школярів у кількох районах міста. Вже дванадцять років Дмитро Андриєвський – голова піклувальної ради дошкільного навчального закладу «Либідь». І це не лише посада. Коштом депутата придбано меблі, відремонтовані покрівля, паркан та фасад будівлі. За останні роки більше тисячі солом'янців пільгових категорій отримали матеріальну допомогу від Дмитра Андриєвського. Микола Андрійович написав десятки книг та наукових праць. Продовжує працювати і на дев'яносто другому році життя. Фінансову підтримку, що отримує від Дмитра Андриєвського, витрачає на видання нових книжок.
Дай Боже, щоб всі такі були депутати, як він. Ну, це було минулої осені, в жовтні місяці. Значить, я лежав там на дванадцятому поверсі відділення реабілітації. Значить, Дмитро Йосипович несподівано приїхав, і там збіглися лікарі, медсестри. Як це так? Депутат приїхав привітати, значить, інваліда. Звичайно, надзвичайно тепла обстановка, і коли вітають, ну, святковий настрій на душі у людини, особливо коли вже вона в такому похилому віці і коли не так часто завітають до неї, значить, хтось.
Микола Андрійович, вам ще раз вітання.
Дякую. Дуже дякую.
Міцного здоров'я, подарунки від мене особисто, від нашої команди.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Привітання. Я впевнений, що ознакою цивілізації суспільства є ставлення, в тому числі ставлення до пенсіонерів, до людей, які віддали своє життя, свої сили розбудові країни, розбудові цього міста.
Тому я дуже активно підтримую пенсіонерів, я дуже активно підтримую ветеранів, ветеранів війни, ветеранів праці. Це ті люди, які на сьогоднішній день мають обмежені можливості для того, щоб влаштувати своє життя. Тому вони потребують сьогодні підтримки з боку держави, з боку органів місцевого самоврядування. Я впевнений, що якраз в сьогоднішніх умовах, особливо в сьогоднішніх умовах, це одне з головних завдань органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу, зробити комфортним життя тих людей, яким ми завдячуємо тим, що маємо.
Вже багато років Дмитро Андриевский не полишає увагою Товариство Червоного Хреста, надає матеріальну допомогу патронажним сестрам та почесним донорам, закуповує необхідне обладнання, товари медичного призначення.
Головне завдання депутата – це робити життя людей, які його обрали, які дали йому довіру, більш комфортним, більш якісним. Треба сьогодні відміняти пенсійну реформу, ставити заборону підвищення житлово-комунальних тарифів, так як було в свій час і що потім було змінено. Треба сьогодні дати людям чесну заробітну плату. Успіх країни, я впевнений в цьому, успіх нашої держави, успіх міста Києва – це сума успіхів людей, які живуть в цьому місті, в цій країні. Я працював на успіх людини і буду над цим працювати.
Солом'янці мають вибір. Дмитро Андриевский.